Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
«Кольорові сни».
І ми, її ведучі Людмила Іванівна
та я, дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, ми знову до нас в гості запросили сім'ю Шикулів. Отож, нагадаємо, Надія Михайлівна мама і її син Михайлик. Вони до нас принесли дуже гарну героїню казку Олександра Пушкіна «Золоту рибку». Зараз вони нам і розкажуть, як вони робили цю золоту рибку.
Добрий вечір, любі малята.
Добрий вечір.
Ось сьогодні золота рибка, дітки, до вас прийшла справжня. Рибка, дітки, виготовлена ось із таких листочків кукурудзи. А лусочки ми клеїли ось із таких зерняток, із диньки. Зараз я попробую вам показати, як ми будемо виготовляти рибку.
Зернятка спочатку висушили, правда ж?
Да, зернятка висушені, і висушена і листочки кукурудзи випрасувані праскою, поставлені в книжечку, щоб вони випрямилися. Потім, дітки, ми беремо одну із таких, ось приблизно ось одну з таких листочків і вирізаємо макет рибки, вирізаємо рибку. Вона у вас повинна вийти ось така, або трошки ось така менша. Лусочки, дітки, ми клеїмо, ось у мене є клей ПВА, лусочки ми починаємо клеїти із хвостика і до голови. Ось я тут трошки вже вам наклеїла, щоб ви бачили. І кожну лусочку ось так, одну до одної, одну до одної.
Але листя з кукурудзи м'яке, а рибка сама у вас досить тверда, така вже готова конструкція.
Так, це я показую для самих наших маленьких діток, що вони можуть самі зробити. Але якщо дітки захотять із мамою або з татусем зробити ось таку гарну рибку, я вам зараз розкажу секрет. Беремо 4 або 5 ось таких одинаково вирізаних рибок, склеюємо їх і трошки ми її ось так прогинаємо, прогинаємо. Потім робимо ще другу половинку. Коли це все висохне, ми складаємо обидві половиночки, ось так воно має, ось так от так вийти. І Гарно її склеюємо за плавники. За плавники. І розкрашуємо. Я її красила, рибку, акриловими красками золотистою і потім посипала пудрою золотою.
А корону з чого ви зробили? Ось така гарна корона.
А корона, дітки, вона з ігрушки новорічної, куди зав'язуємо ниточку. Це мені дуже пригодилося. А очко у рибки із дитячого персня мені позичили дівчатка з нашого дому, позичили мені персні. І ось синій дуже підійшов перстень до очка.
А тут я ще бачу у вас перлинка така гарна. Ви, мабуть, пофарбували, чи то бусинку ви взяли?
Це бусинка. Це бусинка. А ракушку мені дівчатка привезли з моря. Вони знають, що я таке роблю, і завжди мені приносять різні такі речі.
Михайлику, а ти тепер розкажи нам казочку про золоту рибку.
Жив собі дід та баба. Дідо рибалив 30 днів і 30 років. Якось прийшов дідо на рибалку, зловив рибку, та не просту, а золоту. А вона йому каже: «Відпусти мене, будь ласка, я за це тобі будь-яке бажання виконаю». А дідо та й каже: «Не треба мені ніякого бажання, пливи собі». Прийшов дідо додому, а баба на нього кричить: «Чому ти не попросив старе нове корито у золотої рибки?» Прийшов дідо до рибки та й каже: «Дай мені, будь ласка, нове корито». Рибка сказала: «Нехай так і буде». Прийшов дідо, а там нове корито. Баба знову на нього накричала: «Чому ти не попросив у неї нову хату?» Прийшов дідо знову до рибки та й каже: «Бо стара моя хоче нову хижу». А рибка каже: «Нехай буде і так». Хльопнула вона по воді, а дідо приходить, там нова хижа.
А баба тоді ще що почала просити діда?
А баба тоді накричала на діда, що вона хоче бути не просто селянкою, а дворянкою. Прийшов дідо до рибки та й каже: «Моя стара хоче бути не селянкою, а дворянкою». Рибка та й так каже: «Нехай так і буде». Прийшов дідо додому, а там палац. А баба їсть гарний калач.
Не то, що вона раніше їла. Накричала, пішла стара прогулятися, а там коло її дороги їхав король. Поклонилася вона йому, а потім, коли повернулася до палацу, сказала діду, щоб він ішов та й зробив її царівною. Сказав дідо рибці: "Зроби мою стару не дворянкою, а цариною". Рибка сказала: "Нехай так і буде". Прийшов дідо, а там ще більший палац. І там королівна у червоних чоботах, золота корона, ще й дуже гарна накидка. Дивилася стара у вікно, там вода, і думала вона бути царицею морською. Накричала на дідо, а коли йшов дідо до рибки, був шторм. І кричить їй: "Рибко, моя стара хоче бути царівною морською, щоб ти служила їй до віку". А рибка нічого не сказала, просто стрибнула у воду. Дідо повертається, а там напівзламане корито, і стара хижа, і баба.
Яка мораль цієї казки, Михайлику?
Жадібність до добра не приведе.
Правильно, молодець. Ми дякуємо, що ви завітали до нас на передачу. І хочемо, звичайно, Михайлику подарувати що, Оленко?
Призики-сюрпризики від нашої програми.
Так, ми тобі, Михайлику, даруємо ось таку іграшку, далі книжечку-розмальовку із машинками. Ти любиш машинки, правда ж? І книжкову закладку з атрибутом нашої передачі, і, звичайно, ось такий гарний календарик із ведучими Людмилою Іванівною та Оленкою. Візьми, будь ласка.
Дякую.
Так, і вам дякуємо. І домашнє завдання: намалюйте нам ось таку гарну золоту рибку. І малюйте, звичайно, фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки були дуже добре видно на екрані. Переможець дістане теж призик-сюрпризик. І ще, малята, свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. І ви не забули?
Ви можете переглядати наші передачі в інтернеті на сайті tysa1.tv.
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда. Та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.